Ви вже дізналися, які тварини живуть у лісі. Давайте відгадаємо кілька загадок. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голку має, нею боляче кусає. Правильно, це комар. Зосталась. Це качка. Маляти на спині краплинки цятки. Вуса чорні, голова любить лагідні слова. Це жук сонечко. Маленьке, хоч якого кота з місця стягне. Звичайно, це миша. Ось вона, гарнюня. Як одним словом можна назвати відгадки? До якої групи належать усі ці тварини? Правильно, до диких тварин. А яких тварин називають дикими? Пригадай. Дикими називають тих тварин, які самі себе годують, самі будують собі житло, тобто самі за собою доглядають. Де можуть жити ці тварини? Ці тварини можуть жити в лісі, біля ставку та на луках. Комар, жук-сонечко, качка, миша – це дикі тварини, які живуть на луках. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, які ж тварини живуть на луках, навчитеся описувати, розпізнавати тварин луків рідного краю. Тема сьогоднішнього уроку – тварини луків. На луках ростуть переважно трав'янисті рослини. У траві тваринам легко сховатися серед рослин від ворогів, знайти собі їжу та збудувати житло. Тому тваринний світ луків дуже різноманітний. Лука – це відкритий простір. Тут живуть тварини, які можуть заховатися від ворогів у густій траві або у норах. Які ж тварини живуть на луках? Поглянь, які з цих тварин вам відомі. В нас представники є джміль, метелик павиче око, коник зелений, жук-сонечко, кріт, трясогузка, куріпка, хом'як. За якими ознаками їх легко впізнати?
За допомогою яких стрибає серед трави. Павине око має яскраво забарвлені крила. У джмеля тіло волохате, чорне з жовтими смужками. У плиски довгий хвіст, сіре забарвлення верхньої частини тіла та біле нижньої. У крота коротка чорна шерсть, маленькі, майже непомітні очі та передні лапи з великими кігтями. У лелеки довгі ноги та довгий дзьоб. Тіло вкрите пір'ям білого кольору. Пам'ятаємо, в лелеки біле та чорне колір пір'я. На кінцях крил воно чорне. Живуть тварини, що живляться рослинами, комахами, рибами, жабами, яких знаходять на узбережжі або у воді. Ось лелека, до речі. Поблизу водойм. Це в нас представники лелека, жаба, так, вона живе у водоймах, бабка, комар, чапля сіра, полівка водяна, крижень, видра. Дивимось, крижень, у нас є качка, так ми казали. Які з цих тварин поширені там, де ви живете? Яких тварин вам доводилося бачити біля водойм рідного краю? Лука – це місце життя багатьох тварин. Бережи луки, не знищуй тварин луків. Подумай, чому тварини луків невеликі за розмірами? Так, вони невеликі за розмірами, тому що їм зручно ховатися у траві. Чим вони живляться, як ти думаєш? Спробуй розподілити відомих тобі тварин луків на групи – комахи, птахи, звірі. Дякую, ви впоралися з завданнями нашого уроку. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Бувайте!